І нехай борщ буде смачним, і нехай день буде добрим. Сьогодні 13 жовтня 2023 рік. Я знаходжуся в місті Ханенбах. Наталка Кириленко зготувала, слобожанка, Ізюмщина, приготувала фантастичний борщ. Такий, як треба. Ми знаходимося у гостях в Ірусі. Іруся, Деніс. Денис, Іруся.
Денис.
Денис.
Ти запам'ятаєш чи ні?
Колись запам'ятаю. Іруся влаштовує знову фест борщ, борщ-фест на Замковій горі в Ханенбасі. Завтра чекаємо всіх, 14-15 жовтня, варимо борщі, їмо. І, як завжди, один одному доводимо, що борщ несмачний не буває. Він просто різний, такий, як і різні всі ми. Але борщ — це Україна, це те, що в тому числі нас об'єднує. Правда, Наталко?
Правда.
Іра, правда. Смачний борщ?
Дуже.
Борщ не смачний. Бернд, чи смачний борщ?
Дуже смачний.
Шановні, якщо вже німці їдять наш борщ і кажуть, що дуже смачно, значить, ми чогось варті.